Так, що цікавого ми придбали на ринку. Дивіться, покажу вам таку непогану парочку. Непогана така пара муліманців. Пара муліманців, це у нас є голубка. Голуби молоді, 24-м роком вони. Голуби річні. І покажу, дивіться, така голубочка. Я давно хотів жовтих муліманців, якось ніяк не міг я на них потрапити на ринку. Дивіться, така муліманка голубка. Гарне око. Потрібно, чесно скажу вам, тримати породну птицю. Навіть якщо голуби ви хочете, щоб літали, от, тримати хороших муліманців, хороший білий спорт тримати гарно. В принципі, пару сизих можна, жовті, але потрібно тримати гарну породну птицю. Ось такі голуби. Хочу, щоб птиця літала, буду над цим працювати. Буду думати, щоб зробити голубятню таку, щоб могли голуби постійно літати. Ось так. Гарна така голубочка, дивіться, яка красива. Дуже гарна. Така голубка. Кажу, що пара це вже одна, вивела цього року вже дві пари голубят вони. Ну, ця гарна парочка. Я в одного чоловіка взяв пару муліманців і пару гримів. Чоловік все є на ринку. Красуня, правда? Справді дуже гарно. Так. Зараз покажу вам голову. Пускаю її. Зараз вам ще ближче її покажу. Так, це голубок. Голубок дуже міцний, голубок якого року? Теж 24-го. Теж 24. Зараз вони якраз перепілюється. Ось такий голубок. Дуже гарний голуб досить. Так, оцей бік його покажемо. Отак. Так. Ось такий голуб, теж гарне око досить в нього.
Покажу вам зараз їх ближче. Так, ось така пара муліманців тепер у нас на утриманні. Йдемо, як то кажуть, по колу. Одно пропадає, друге появляється, не дуже це мене тішить. І не знаю взагалі чесно, що з цим робити, як взагалі птицю уберегти. Тому що хочеться щось мати, тримати, і такі тварини, як щурі, нам не дають. Але нічого, будемо все рівно якось, будемо все рівно з цим боротися. Ось такі муліманці. Я одного чоловіка взяв, в принципі, муліманців вже мав декілька разів, щось мені з ними не йшло. З муліманцями ніяк не міг я їх розвести. Добре брати паровані пари. Все, я це повторюю, буду говорити, краще взяти паровану пару, це перепаровувати можна, потім собі робити з іншим, там, змінювати кров, так чи інакше. Але пара має бути спарована. Ось так. У нас тут доволі велика голубятня, нам дозволяє тримати птицю. Ось, бачите, ці грими я взяв. Цього ж чоловіка, от наші грими. У нас є тепер жовтоголові і чорноголові грими. Пара муліманців. Ось такі голуби. Так, є у мене в планах зробити голубятню, щоб птиця літала. Так що будемо цим працювати. Будемо спортивну птицю випускати на льоти, а декорацію тримати закритою. Якщо будуть нормальні голубята, які, в принципі, буде більша кількість, то будемо випускати і декоративних, таких як бакінів. Дуже гарна бойна птиця. Ось так. Так що такі голуби. Ось наша основна птиця. Ну, немає тої птиці, що була. Птиця, бачу, пропадає. Щось птицю допомагає, під'їдає тут мені голубятні. Не знаю, вже і позабирав знизу я всі гнізда, нічого внизу немає, як воно залазить наверх, я не знаю. Дивно це мені чесно. Що і щура дуже тяжко сховатися. Він лізить по стіні. Грими такі гарні ці мої. Шкода мені птиці, чесно. Бачу, що голубочка залишилась, пав'ячка. Дві пари пав'яків є.
Гарно тако, знаєте, постежити за голубами, голуб'ятні, подивитися взагалі за голубами. Муліманцик. Чорне, гарне, молоде ось це. Так, муліманс теж голуб. Цей молодий цьогорічний вивівся. І він. То, напевно, буде голубочка, я так бачу. Ну, ще птицю будемо підкупляти. Будемо ще птицю, в принципі, добирати різного типу. Ну, сизих будемо випускати, хай сизі літають. Спорт має літати в поле. Декорація може бути і закритою. Ось так. Ну, будемо мати час, будемо доробляти, будемо щось ще вирощувати. Ось так. Дякую, хто був з нами. Не забудьте підписатися. До побачення.